Дівчатка, всім доброго дня! Вже за доброю традицією робимо огляд матеріалів з новиночок разом. І зараз вам демонструю стрічку з глітером. Вона на органзовій основі і має волосінь по краю. Тобто вона веде себе аналогічно стрічці волна. Теж спадає гарно. Ось така в персиковому кольорі. У неї є більш крупніший глітер. І вони усі, звісно, дуже-дуже сяючі, новорічні, святкові. Ось така стрічка. І наступна стрічка — це мішковина з малюнком. Дві мішковини у нас з глітером присипані, дуже святково блищать. І одна просто з білим малюнком. По краю у всіх цих трьох стрічках проволока. Тобто, якщо ви зав'яжете бантик, то він буде дуже гарно тримати форму. І давайте дивитися ближче. Ось така вона. Напевне, відеокамера не дуже гарно блиск передає, але вона дуже блискуча і дуже святкова. На цьому все. Чекаємо ваших замовлень і всім гарного дня!